SeeALL – автоматизація процесу відбору проби. Дана система розрахована на значне прискорення процесу відбору проби, а також на виключення впливу людського фактора на цей процес. Автомобіль зупиняється в зоні відбору проби. Водій натискає на кнопку або прикладає ID-карту. Спеціальні камери машинного зору сканують поверхню. Камери розраховують та визначають позиціювання автомобіля до пробовідбірника і габарити кузова. Система автоматично накладає на кузов автомобіля прогнозовані точки відбору проби згідно з регіональними стандартами або в рандомному порядку. Після натискання на кнопку «Старт» в автоматичному режимі починається відбір проби. Оператор в режимі реального часу може спостерігати за даним процесом. Після завершення відбору проби система виконує фотофіксацію кузова автомобіля з графічним нанесенням фактичних здійснених точок відбору проби. Система SeeALL може фіксувати такі дані, як напрямок транспорту, державний номер авто та причепа, час початку та закінчення відбору проби, вагу нетто-брутто, культуру, що приймається, якісні показники культури, що приймається, такі як вологість, протеїн, олійність, клейковина, натурна вага та інші. AGL – автоматична зернова лабораторія. Дана система розрахована на значне прискорення аналізу якості зерна, а також на виключення впливу людського фактора на результати. Після відбору проби зразок надходить у бункер-гомогенізатор, оснащений шнековим змішувачем для перемішування та отримання однорідності. Гомогенізований зразок за допомогою пересувної каретки та дозувального бункера ділиться на підзразки, які порційно вивантажуються над лабораторними приладами. Завдяки модульній конструкції AGL Rail можна встановити в систему до 10 різних лабораторних приладів. Частина зразка висипається в лабораторний сепаратор, частина зразка висипається у вологомір, частина зразка висипається в автоматичний або напівавтоматичний пакувальник арбітражної проби, частина зразка висипається у контейнер для додаткових аналізів. Залишок зразка висипається у лійку для повернення надлишкового зразка, який автоматично повертається в кузов автомобіля або іншу точку елеватора. Очищений зразок автоматично транспортується в інфрачервоний аналізатор якості зерна.
Експрес-аналізатори якості зерна видають результати з можливістю автоматичного експорту в 1С або локальну базу користувача. Відбувається пакування арбітражної проби. Це зразок для додаткових аналізів. Залишок зразка повертається в кузов автомобіля. Пробовідбірник повертається в паркувальне положення. Автомобіль залишає зону відбору проби, і цикл повторюється.